Я новини не слухаю.
Так.
Знаєте, журналістів одразу нафіг посилаю.
М.
Бо якщо навіть напишуть, що хтось зробив щось, я одразу думаю, а чи справді він це зробив, чи вони лише вважають, що зробив.
Я вас розумію. Так.
А я не розумію.
О, хвилиночку.
Чого ти раптом вирішив, що тут можна курити?
Так.
Ти не в своєму СІЗО якомусь. Марко спортсмен, я теж. І фітнес, і вітаміни, і біопродукти.
Так.
Тут ведуть здоровий спосіб життя. Труїтися ніхто не збирається. Іди в парк і кури там. Марко, любий, чим усім цим дихати? Ходімо краще в кіно.
Кіно?
Ти мене запрошуєш?
Я?
Ага.
Так.
Тоді, тоді під- піду одягну ту блузочку, що ти мені подарував.
Я? А, так.